Друзі, і сьогодні з вами знову я, Влад в Роблоксі, і ми граємо таку чудесну гру, як Blox Fruit. Я вибрав фрукт Ice, чуть-чуть його підкачав і йдемо фармитися. А чуть-чуть ми десь тут. Окей, зразу візьмемо на квест і пішли далі. Пішли і будемо прокачуватися. Прокачуємося і будемо далі. О, перше виконане. Йдемо чекаємо, заки заспавнити. Мені здалося, що там фрукт є. Ні, це мені, напевно, здалося. Або його вже забрали. Раз. Вже біжимо сюди два. Три. І зараз отако заберемо три, чотири. Ну ок. Попробуємо додати тебе, що ти від мене хочеш. Я може знаю, що я увидів, га? Може, він за мною слідкує, не знаю. Або це реально мій якийсь підписник. До речі, підписується на мене і, коротше. І, будь ласочка, там зробіть мені одну штучку. Можете мене в друзі додавати. Ось мій нік. Самий перший. І що далі? Я! Ай, я квест забув взяти. Капець. Бабах. Бабах. І ще раз бабах. Та куди ти не тупиш? І скоро буде Ice Burst. Хочу Ice Sliger. Що це? Не знаю, як називається. Куда? Я не понял. Я не зрозумів. Що не було? Це не я був. Ага, вот іде, ходи сюди. Ходи сюди, ходи сюди. Бу! Бу! Все. Мінус. Easy bounty hunt. Easy bounty hunt. Ну, може, він мене втіче.
Я теж думав, тільки фірська вбила. Тут думав, в мене підкрисити чи що? Що зараз підкрисиш? Ви знаєте, що з ним робити. Поняли? Думаю, ви зрозуміли, що з ним треба буде робити. Наїжджайте на нього, кидайте все, що можна. О, я зараз його покажу його нік. А зараз ми тебе там твого кораблика будемо підшукати. Підшукувати таку от ззаду. Подивимось. Ай, больче, больче, больче. Таку встанемо. Хто буде знати, де ти будеш. Во, Аджан. Зараз ми вам його нік показуємо. Во, оце от Аджан. Кидайте на нього. Ну, коротше, ви, якщо його побачите, я не знаю, що з ним робіть будь-що, щоб він дістав по заслугам, тому що він мені щоб мого чола не забив тоді, коли він прилетів. То він його був забрав і втік з ним, думав, що я його не знайду. Я такий хоп і привітик. І все, і нема його. Він ще мені до того мішав, коли я хотів прокачатися. Ну, чи то якийсь інакший, але дуже похожий на Аджу. Теж був такий нік. Дуже похожий. І скін був такий сам, ну дуже похожий. Може, то був він, або і не, або і ні. Бо, але у нього не було усопу. Тої штуки. Капелюха усопу. Та шкода, о, дивіться, який гарний вайп. Дивіться, який гарний вайп. Раз. Два. І почнемо дивитися далі. Доволі forever school. А вже пісні тіктоки згадую. І раз, раз, раз. І сюди. О, ще 5 рівнів до нового квесту. Це дуже класно. Я прокачуюсь набагато швидше з цим фруктом. Або навіть я вже буду до 100-го тоді, бо то, що відео буде ну дуже коротке. А я не хочу відео дуже коротке робити. Я хочу його більш-менш довше, щоб ви могли довше подивитися його.
Я казав, що я коди пошукаю, але я щось не хочу. Але я буду без кодів, бо то, що, наприклад, на фонтані, на верхньому скайленді буде дуже важко без тих кодів. Ти будеш по одному рівню за боса, а бос це НЛ. І він на верхньому скайленді. То що треба 575 на нього, щоб взяти квест. А ми далі прокачуємося. Що, опять хтось прийшов? Напевно. Якщо це хтось прийшов, це буде дуже погано. Бо то ж вони нам будуть мішати. А мені ще 5 рівнів до нового просто квесту. Я думаю, а може є ті, що сьогодні я доб'ю, бо то що це з цим фруктом занадто швидко я прокачуюсь, а відео занадто буде коротке. То, що я вже раз говорив. Це дуже важко. Без цього фрукту мені би було дуже важко прокачуватися, а так це дуже легко. До речі, ще три рівня для нового квесту. Так. Раз. І чекаємо, за той заспавниться, і біжимо зразу до нього. Бо тому що треба. Тож квест нам треба. Давайте, улітай. Тікайте, я зараз тут вас тако бух. Не поняв. А де ще? А вот іде. Не зрозумів. Точно. Бо точніше. Ну, не побачив я ще з першого разу. А вот іде. Я подумав, що ти до них полетів, до своїх друзів-бандитів. І раз. Скоро на простий Скайленд. Ну як? Трішки. Ще довго. Раз. Побігли. Два. Удар. Побігли. Угу. Ще два рівня. Пішли.
А оце дуже важко без кодів, чесно. Зараз я пошукаю кодики. Зараз я буду скоро, я і так буду говорити. Бо то, що по одному рівні прокачуватися це занадто довго. І занадто часу багато витрачає. Тому зараз я пошукаю в себе кодики. Вони десь тут були записані. І та й все. Все, я пішов шукати. Так, все, я повернувся. Зараз буде. Є, де? Чекайте, що там за код? Зараз подивимося. Во. Це ще минулого разу воду, він у мене був записаний, я його неправильно просто ввів. Хто хоче, тим теж користується, на відео він буде записаний. Все. Побігли. Раз, два. Пробачте, що мене так довго не було, мені чесно треба було, ну, знайти код, бо це було дуже важко. Оце саме скучна локація. Бо тут нема боса. І того вона дуже скучна. Тут просто нема боса. Я чуть би квест не взяв. Думаю, я піду квест візьму. Потім дивлюся, в мене ще 4 залишилось. Я чуть би квест не загубив. Прикиньте, тут зараз портал заспавниться. Класно би було. Еге ж, класно би було. Я би був в шоці, якби тут портал заспавнився. Я б зразу перейшов сюди на свій цей аккаунт. Ну, основний. Або ні, не знаю. Ну, якщо би стор запав. Або його навіть з'їв. Це би було недоречно. Ура! Йти на новий острів нам потрібно. Ну як на острів? На новий квестер. І у нас відкрились Desert Bandits. Пішли. Ай. Скоро, до речі, відкриється Ice Bird. Ice Bird, чи як він там? Чи у нас воно аж там відкриє? О, скринька.
Я геологія. Хух. О, до речі, у нас є стати. Я не знаю, чому я їх не прокачую. У нас статів 30. Давайте вкачаємо в мілі. Це дуже нам потрібно. І дефом. Так. Дефом. Дефом чуть-чуть побільше, мене, щоб було дуже багато життів. На боса, коли ми будемо вбивати. До речі, я вже можу йти фрукт відкривати. Підемо раз. Ну, підемо зразу, коли підемо на Frozen Village. Зразу і тоді підемо. Так. І на! Хай летять собі. Я вже рівень маю. Ага. А те, що навіть квест не виконав. Це буде швидко. Почекаємо під мостиком я. Так, що це є? Мені лише двох треба. Раз. І два, наприклад. І раз. Клікаємо, клікаємо, клікаємо. У мене колись труба була сильніша. Труба дуже файна. Трубу треба. Труба вигідна за свої гроші. Ну як за гроші? Там би було, може, 70 тисяч, це би було дуже добре. Quest completed. До речі, ще 11 рівнів. Що я вже так швидко 4 хвилини використав? Це треба швидше бігти прокачуватися. Побіжмо, біжмо. Desert Officer. Або я навіть зараз піду візьму квест. Піду зараз собі паролю фрукт і прийду. Коротше так, ліпше фрукт піти паролити, ніж пізніше йти, коли я про нього точно забудуся. Світло! А це комусь чоловіку дало світло. Приколь. Все добре, пішов. За мною піде? Угу. Аміна, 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 на. Якби мені посвітло, я б зразу з'їв, прокачав його до польоту. Я просто лечу на світлі. Так. Пірат рейд? Зараз у нас рейд буде. Ура. Такий який рейд? Це отакий.
Покрутитися. Ой. І рибухія. Ой. Просто йдемо вперед, йдемо, йдемо. От скажіть, мені буде купляти зразу тройну катану? Можете реально написати, бо в мене по першому відео ви мені написали, чи мені купляти двойну катану. Я сам вирішив, що купляти. А цього разу напишіть, чи мені купляти тройну катану, чи збирати зразу на трубу. Все залежить від вашого рішення. Знайте. Всі відео, час відео, випуск відео. Все залежить від вас. О, до речі, мій минулий фрукт. Спайк. Давай дропнем. Ні, ні, ой, він чому там не впав. Давай його ліпше сторнем. Міг нубіком віддати, але нормально. Біжимо. Ой, як довго мені буде. Давайте ліпше зразу на пірат стартер телепортнемося. Зараз знижиться. О, реально на 100 метрів знизилося. Ну, співати я так чесно не вмію. Ходи, ходи. Ботик, ботик, бот. Ай, біжимо далі. А, це в мене Спайк. Думаю, може, мені щось таке. Спайкер 40. Я на ньому може переключитися. Може, якщо це буде добре. А, не хочу. Я позіхаю, бо я чуть спати хочу. Зараз, о, рівно 200 метрів. І скільки комак? 5 метрів? Я просто 5 метрів тут пролітаю. Там ще, ну, рахується 4, бо я там 1 метр пролетів. Але то. Ой! Я нечайно. Ну, зараз дивись такого от. Просто сюди рівно. І. Та, 5, 5. Ой-ой-ой-ой. Я міг вже давно забіг. Я б міг вже хоч на тікого бути на сотні метрах, але я не туди побіг.
А, це не зимній. Ну, коротше, вони ж там говорять, вони, напевно, в Frozen Village йдуть, а я мушу йти на. Най, та куди ти опять йдеш? То ще чомусь метрів. Метрів на 100 залишимо, отаку 100. Чекай, 105, так. 105 є. І. Та, рівно 100 залишиться. І це компакт. Хочеться Dark Step. Ну, у мене нема таких грошей. Я його би на скайпі купив. Ай! Я впав. Може би зразу тут спампойнт поставити? Та ні, не хочу. Все, є. Беремо на Desert бандитів і пішли далі. Фрукти мені шкода, поганий випав. Тому хоч якийсь може Фелкон. Ні, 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 Фелкон гірший, та, Фелкон набагато гірший. Фелкон. Фелкон теж норм, вроді би. Але він дуже поганий для прокачки. Його навіть нубам стидно віддавати. Такий поганий фрукт я би нікому не порадив. Премію. Його би навіть максимум на роки затрейдили. Це в другому. Ся. Ся ти. Секунція. Чи воно називається? Секунс. Воно називається як секунція, як тюсія. Капітан той, коли ти береш квест, ну, коли тобі треба йти, капітан називається секунція. Чи готовий ти перейти на секунцію, на другий рівень? А чого воно секунд, я не знаю. Секундсія. Секунд. Секунд. Не знаю. Ні, коротше, це відео буде дуже коротке. Одне із самих коротких, що я зараз оце от один рівень і я відео закінчую. У мене плани помінялися. Шкода, плани, правда, помінялися. Оце дуже важко, ну, більш-менш важко. І отут. Іть. І на такій ноті ми закінчуємо наше відео. З вами був я, як завжди, Влад в Роблоксі, і всім па-па!